Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в дуже відомому всім моїм підписникам, котрі слідкують за е, ловлею роїв місці. Це є такий ліс. І суть прикол в тому, що ми зараз будемо закривати рої, пастки. Акуратненько. Так, я вдень сьогодні підходив, і тут були бджілки. Так, і вони тут є. Оп, я так от закриваю, бджілку засуваю назад, залазь, залазь. І оп, закриваю пасточку акуратненько. Так, і так ми її залишаємо. Заберу я їх зараз вже не на відео, це не цікаво. А от цікаво те, як ці пастки у нас зараз розташовані. Вони розташовані всі, ну не знаю, в метрах двадцяти одна від одної. Буквально зараз ми з вами говоримо. І кадр буде про те, де знаходиться інша пастка. От буквально в цьому кущику. Так, тут вже підпертий люточок, дивимося, були тут бджілки. І так, і вони тут у нас і є. О, не буде, можливо, добре видно, але бджілка там є. У нас падав дощик, тому вони трошечки такі малоактивні. Акуратненько закриваємо. Так. І переносимося до третьої пасточки, яка тут теж знаходиться буквально за декілька кроків. Дивлюся під ноги трошки, щоб не впасти. Я так думаю, що зараз у нас такий впав дощик. Зараз вже пізно, вже по дев'ятій годині. Бачите, бджілки видно, одразу видно, що бджілки вже сидять, вже прильоту немає абсолютно. Е, мокро, і того, я думаю, можливо, ми завтра зранку, зраненько з вами пересадимо їх, але, можливо, встигнемо сьогодні. Підходимо ще до третьої пастки. Дивіться, друзі, бачите, все знаходиться на рівні очей. І не далі. Закриваємо. Отак от задмухали бджіл всередину <laughs> і закрили. Все, мені залишається, мені залишається зараз ці пастки забрати. І будемо дивитися, що там всередині. Знаєте, мені здається, що такого ми ще ніколи не робили, ми ще ніколи не пересаджували рої в день. Бачите, я підготував одна пастка, друга, за них вулики. Будемо зараз пастку відставляти, ставити на її місце вулик. І отам у нас ще стоїть одна пасточка, на її місце теж поставимо пустенький вулик. Давайте будемо відкривати і дивитися, що там всередині. Друзі, відставляємо пасточку вже з роєм. Тут у нас є пустенький вулик з слимаком. Слимака ліквідуємо. Ставимо дно, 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 дно і корпус. Так. І, і, і що нам треба? Нам треба ножичок, відкриваємо пастку. Так, трошечки ближче, щоб було вам видно. Так, бджілки вроді трішки є. Відкручуємо. Так, рій такий слабенький. Бджола геть небагато.
Є одна рамочка, бачу, з бджолою. Тут, тут у нас рамка пустенька, я відразу відкладаю її на бік. Вощинка. А, дивіться, потягнули. Добре, значить нормальний рій. Не такий вже й слабенький. Є, бачите, одна вощинка. З одного боку вони, бачите, її не відтягнули, з цього боку відтягнули і навіть трошечки дали перги. Е, будемо ставити цю от вощинку до краю. Хай собі потім її дотягнуть з цього краю. Так, і тут у нас є така от рамочка приманочна, але я так бачу, що вона в нас піде в цей, всередину. О, то я вам більше скажу, у нас тут вже є гарна така кількість личинки. Я думаю, що вам, можливо, не буде видно, але вже є личинка, котра е, вже така, така семиденна, я вам так скажу. Вже не, не п'ятиденна така. Лише чуть зігнута, вже така нормальна, нормальна личинка. Е, маточка, ну, мала би бути тут у нас десь на цій же ж рамочці, адже вона засіяла її з обох боків, що не може не тішити. Значить, рій вже там трошечки стоїть. Певну кількість часу, вже скільки днів? Ну, тиждень, напевно. Ну, бачите, насправді зараз там в цьому лісі е, дуже швиденько рої летять, е, що я не можу сказати зараз в себе біля дому. Коли у нас сезон лише починався, в десь там середина травня почали, початок травня, середина травня почали залітати, залітати рої. Вони залітали лише у нас біля дому, а зараз от почався такий от активний льот роїв в лісі. Тут у нас така сама схожа ситуація, маточки зараз я не знайду так бігло, напевне. А, бачите, з цього боку вощинку не, не потягнули, видно, що просвічуються такі от е, трошки перги нанесли. І будемо просто класти, та й по всьому. Дамо їм заставну, хай собі розвиваються, а й вже потім якось досиплю до них е, ще якісь рій, так як вони гарно розвиваються. Не бачу смислу їм е, зараз ще досипати. Хай я, напевно, зараз на цьому точку ми працюємо, я заповню спочатку заповню всі е, вулики і тоді вже буду додавати щось до, до них. Так, будемо дивитися наступне. Все, я трошечки переставив, так, щоб зараз цього не таскати. О, цей рій має бути крутий. Та-та-та-та-та-та-та-та. Так, даємо, даємо, даємо димочку трошки їм сюди. Тому що мені здається, що так, на, якщо на, на вагу, вони були досить таки сильні. Так, дивимось. Одразу ж ми витягуємо рамочка. Е, проста сто сорок п'ята, вони її не відтягнули, нічого з нею не робили. Пересипаємо бджілок, бачите, гарно відтягнули вощинку. Є відтягнута вощинка, її обсиджена бджолою повністю. Гарний рій, супер, я радий. Е, личинки, я вам так скажу, немає, але вони трошечки піднесли собі е, корму. Бачите, отака от рамочка гарна, відтягнута. Тут же, напевне, ми їм даємо сюди от вощинку на край. Хай співпрацюють з нею. Далі йде рамочка приманочна, вона така важкенька від того, що її обсиджує багато, велика кількість бджоли. Але і від того, що тут вони собі піднесли меду.
Дивимося, чи є тут личинка. Рамка досить темна, не дуже, не дуже видно, але так, яєчко є, тому ми її залишимо. Рамочка така темна, але гарно обсиджується бджолою і вже є е, засів. Засів і, напевно, вже там є личинка, є добре, так я не пригледівся. Хай буде, обов'язково цю рамочку ми залишимо, потім якось відбракуємо, адже вона вже ще не така вже не критично темна. От, і ще одна дуже гарна вощинка. Також вони її відтягнули з обох боків. Гарно обсиджується бджолою. Добре, рій, ну я б сказав, такі середні бувають, вони, звісно ж, більші набагато. Хоча зараз по кількості бджоли в пастці можемо сказати, що ну, досить таких, з таких більших оцей рій. Дивіться, будь ласка, уважно, яка кількість бджоли в пастці. Супер. Так, добре, бджілок пересипали, закриваємо і пересуваємося до наступного рою. Лишається у нас крайній рій. Судячи по всьому, бджоли в ньому небагато, в плані того, що я не, не бачу, щоб вони активно вилітали, що вони активно вилітали через льоточок. Що в нас тут є? Бачу, що вощинку вони слабенько дуже потягнули. А, тут є такий язичок, але це, напевне, не їхній, бо якби це був їхній, вони б його обсиджували. Ба більше того, якби це був їхній язичок, бачите, вони відтягнули отаку от кількість вощинки. Маленько, бачите, з одного боку взагалі пустенько, з цього боку трошки є відтягнуто. Дивимося наступну цю рамочку приманочну, акуратненько витягнемо. Е, в нас тут що? І в нас тут, напевне, є... Ага, ні, є яєчко, яєчко є, добре, значить, є плідна матка, це добре. Але, бачите, рій такий слабенький, ну, геть слабенький, насправді. Можливо, маточка облетілася, бо рій такий, бачите, вторачок, того що бджоли кількість маленька, то матка є, ймовірність така, що матка в них молода. З цього, бачите, боку трошечки почали тягнути, а з цього боку, що у нас тут, трошечки підлили медом, та й все, маточки так зразу бігло не побачу. Такий от, бачите, маленький рій, але це добре, тому що вже сім'я, вона почне розвиватися, та й вже до кінця сезону наберуть якоїсь та й сили. Закриємо. До речі, друзі, ніколи не згадував про це в своїх роликах, але не забувайте про обробіток від кліща своїх роїв, тому що, ну, це запорука успіху. Допустимо, от я використовую завжди різні препарати, беру отак от полосочку одну. Е, так, тут є у нас зубочистка. Відкриваємо рій. Бачите, він такий у нас слабенький. Акуратненько треба буде зараз це все зробити. Надіваємо, кладемо і дивіться, не дивіться на той препарат, який використовую я, використовую його на ефірних оліях, тому зараз користуюся, не користуюся рукавичками, а от коли там вже йдуть якісь хімічні препарати, обов'язково користуйтеся рукавичками, друзі, і обробляйте ваші рої обов'язково від кліща, і ви, якщо у вас немає якогось взятку, обов'язково підготовуйте, і тоді рої вам принесуть меду. І дивимося далі. Друзі, я знаю, що є в мене глядачі, які дуже слідкують за тим, за наповненням лежака, бо ми вже давно мали пересаджувати в нього рої. Але є така штука, в нас є точок там далеко в лісі, І біля нього часто ловляться рої. Ну, як часто, дві штуки я вже зловив і я вже заселив їх сюди, тому що чому я не, не маю ролика про це? Того, що ми, коли ми переїжджаю, коли я приїжджаю вже на цей точок, додому повертаюся, тоді вже е, ну, не, нема світла і я не, не, не міг пересадити просто їх. Бачите, є в нас тут такий один слабачок. І зараз заглянемо, що у нас тут. Тут у нас теж такий маленький слабенький рій, невеличкий, без тамаськи, пазурями. Ну, це, звісно, серйозно. Бачите, тут у нас що то? Ні, гарна обсидочка, бачите, є. Раз, два, три, чотири вулички обсиджуються бджолою. І вощинку вони трошечки потягнули, видно, з цього боку. Такий от у нас вже заселений лежак, це вже говорить, що пасіка <laughs> наповнена достатньо. Але ще нам доведеться трошки половити роїв, щоб заповнити її вщент. Так що, друзі, такі от у нас справи. Дивіться інші наші відео і залишайте коментарі, і до нових зустрічей.